Життєвий досвід довжиною в ціле століття. Жителька Івано-Франківської громади Ганна Гакало відсвяткувала свій сторічний ювілей. Розділити радість свята прийшли рідні, друзі, сусіди, а також голова громади Руслан Марцінків.
Я з ним не цілювалася.
Я цілювався, що ви? Я вас цілював, що ви?
А я забула.
Я вас забув. Я все.
І, а що ж то один раз цілується? Та два-три рази.
Ну.
За довгі роки свого життя пані Ганна пережила чимало випробувань. Повоєнний період Першої світової, Голодомор і, зрештою, Другу світову війну. Під час останньої жінка була медсестрою і самовіддано допомагала солдатам.
Війна була, ранених привозили. Я ніколи не сказала, що я не піду, я не хочу. Я сиділа, над, подавала по шістнадцять, по двадцять чоловік в палатку, бо нас тяжко хворих, битих этих воєнних, то давали в, в, в поміщення. А таких, що легше, то на дворі в палатці ті солдати були. Ми годували, все, я не стидалася нічого, як у мене браття. І так само за ними вхажую, так само я ходжу і за цими.
Попри свій поважний вік, пані Ганна досі залишається позитивною та надихає всіх, хто поруч. Її донька зізнається, на цю дату чекала вся родина.
Ми чекали цієї дати, дуже переживали, щоб вона дожила до цієї дати, тому що вона часто хворіє. Підготувалися, як могли, так підготувалися, щоб їй відмітити цей ювілей. Вона компанійська, вона любить гостей, вона любить дітей, вона любить внуків, щоб до неї приходили. Вона хоче, щоб до неї кожен день приходили.
Очільник громади Руслан Марцінків зазначає, громада Княгинина – одна з найдружніших. І саме ця підтримка допомагає людям не падати духом і жити так довго.
Це один з найстаріших мікрорайонів нашого міста, Княгинин. І приємно, що жінка тут дожила сто років. І що тут громада така дружня, тут ще така відчувається ніби центр міста, але сільська, сільська така громада ще є. І важливо, що люди об'єднуються, люди так чисельно прийшли привітати свою ювілярку. Ну і ми вітаємо.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».